Новий Duster став просторішим, а також отримав повний набір сучасного обладнання. Через зникнення дизельних версій з'явилися гібриди. Сьогодні поговоримо про новий Dacia Renault Duster, тому чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте про третю версію цього кросовера. В Є С модель буде представлена як Dacia Duster, але у багатьох країнах – Україна, Бразилія, Австралія – її продаватимуть під маркою Renault. Модель залишається бюджетною. Новий Duster змінився до невпізнання. Його зовнішній вигляд став виразнішим і виконаний у стилістиці концепт-кару Dacia Bigster. Дизайн став брутальнішим і більш гранованим. У авто високий капот, масивні бампери та виражені колісні арки. Ручки задніх дверей заховані у стійки даху. Діодні фари доповнені ігрекоподібними ходовими вогнями, схожа форма і у ліхтарів. Renault Duster дещо відрізнятиметься в анфас. Крім того, кросовер Duster отримав виражене позашляхове обважування з особливого пластику, отриманого шляхом вторинної переробки. Модель побудована на сучасній платформі C M F B, як нові Logan і Jogger, але габарити можна порівняти з попередником. Довжина його складає чотири тисячі триста сорок три міліметри, ширина тисяча вісімсот десять міліметрів, а висота тисяча шістсот шістдесят міліметрів. Незважаючи на незмінні розміри, новий Duster став просторішим. На другому ряді стало на тридцять міліметрів більше місця для ніг, а об'єм багажника зріс до чотириста сімдесят двох літрів. У салоні Dacia Renault Duster покращені матеріали обробки і тепер переважають рубані поверхні. Кермо скошене знизу, а важіль автоматичного ка пе пе замінено мініатюрним джойстиком. До того ж, з'явився віртуальний щиток приладів та десять і один дюймовий тачскрин. Мультимедійна система доповнена бездротовими Apple CarPlay та Android Auto. Базова комплектація розширена і тепер включає круїз-контроль, парктроники та шість подушок безпеки. Топовий варіант отримав вісімнадцятидюймові диски, безключовий доступ, клімат-контроль, камеру заднього виду, навігацію, бездротову зарядку для смартфонів та акустику Arkamys із шести динаміків. До того ж, кросовер пропонує цікаві аксесуари на кшталт багажник на даху вантажопідйомністю вісімдесят кілограмів або спеціальний бокс в багажник з розкладним ліжком. Кросовер Duster дебютував у трьох модифікаціях: літровий бензиновий турбомотор на сто кінських сил із заводським ге бе о. Наступна версія – один і два літровий бензиновий турбомотор на сто тридцять кінських сил з сорокавосьмивольтовою м'якою гібридною установкою. І топовий гібрид на сто сорок кінських сил з один і шість літровим бензиновою четвіркою та парою електромоторів. Пізніше лінійку може поповнити один і три літровий турбомотор, а дизельних версій, на жаль, точно вже не буде. На вибір запропонують шестиступінчату механічну ка пе пе або семиступеневий робот із двома зачепленнями – передній чи повний привід. Повнопривідний Duster отримає допомогу на спуску, набір режимів для їзди по бездоріжжю, бруду, піску та снігу. Кліренс Duster досягає двісті сімнадцять міліметрів, Кут виїзду тридцять один градус, а з'їзду тридцять шість градусів. Що стосується ціни, представники Dacia заявили, що стартова ціна становитиме менше двадцяти тисяч євро. Що стосується України, я вважаю, що ціна в Україні буде приблизно двадцять три — двадцять чотири тисячі доларів. Якщо відео було корисне, не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал, а також нагадую, саме ти можеш прийняти участь у благодійності, скинувши будь-яку суму за посиланням нижче. І це ще не все. Тим самим ти приймеш участь у розіграші тисячі гривень, написавши коментар нижче. Коли відео набере десять тисяч переглядів і тисячу лайків, автоматично хтось із вас отримує тисячу гривень.